Найперше, що я хочу дізнатися, це чому ви обрали саме цей напрямок?
Я обрала саме режисуру через те, що це один із видів мистецтв, який є синтетичним, а наскільки я знаю, таких небагато. Тож поєднання різних творчих напрямків мене дуже захоплює.
Я обрала медицину, тому що я хочу допомагати людям не лише словами, але й діями. Мене завжди вражала сила медицини повертати людям надію на життя.
Питання, яке мене цікавить з приводу медицини, це яка галузь медицини вам найбільше подобається і чому?
Особисто мені цікаві всі аспекти медицини, але з-поміж усіх я би обрала кардіологію, тому що серце – це основний двигун нашого організму і його функціонування впливає на якість нашого життя. Кардіологія також є інноваційною галуззю, де є багато можливостей для впровадження сучасних технологій та методів лікування.
Наступне питання до Анни. Чи є у вас улюблений режисер або фільм, яким ви надихаєтесь?
Я би не сказала, що у мене є улюблений режисер, але той, ким я надихаюсь, це Тім Бертон. Саме він зміг створити власний всесвіт із авторським баченням. Він зміг поєднати, наприклад, лоубро та німецький експресіонізм так, аби на виході в результаті ми побачили скрімерні якісь хорор-персонажі, але вони захоплюють своєю чарівністю, тому це достатньо майстерно.
Аня, як ви ставитесь до критики своїх робіт і чи змінює критика ваш підхід до цього?
Я думаю, що питання про критику ще рік би тому мене дуже сильно зачепило, але в даний момент я розумію, що критика, але при умові, якщо вона конструктивна, то вона є дуже сильним чинником для поштовху вперед. Тобто це одна із можливостей розвиватись, вдосконалюватись і виправляти якісь свої помилки, можливо, або прийняти до уваги якісь зауваження від справжніх глядачів або людей, які дивляться на твою роботу збоку. Тому я вважаю так, вона є корисною.
Ірина, чи відчуваєте ви тиск відповідальності під час навчання і як ви з цим справляєтесь?
Тиск відповідальності для мене – це усвідомлення важливості своєї ролі у забезпеченні точності та допомоги людям. Я завжди прагну покращувати свої знання та ефективність допомоги. Для людей важливо пам'ятати, що навчання – це шлях, а підтримка від близьких та рідних допомагає зберігати баланс.